Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про пори року. На землі так влаштовано, що після зими приходить весна, а потім літо, а за літом іде вже осінь. І будь-яка пора року приносить нам щось нове, цікаве і приємне. Сьогодні ми пригадаємо всі пори року. Тане сніжок, оживає лужок, день довгим стає. Коли це буває? Вірно, весною. Сонце пече, липа цвіте, жито поспіває. Коли це буває? Влітку. Жовте листячко летить, під ногами шевелить. Сонце вже не припікає. Коли це буває? Осінню. Лід на річках, сніг на полях, віхола гуляє. Коли це буває? Так, взимку. А тепер послухайте, як звучить весна. А літо? А ось і осінь прийшла. А за нею чарівниця зима. Тепер я вам пропоную пограти в гру. Я буду вам задавати питання, а ви відповідати. Який одяг ми одягаємо взимку? Так, шапку. На якому малюнку осінь і чому ви так вважаєте? Восени збирають гриби. Якої пори року це свято? Зими. Що візьмемо на город для збору врожаю? Лопату. Що треба для розваг влітку?
Надувне коло. Підбери малюнок риму до слова мухомор. Мухомор помідор. Де зимова їдальня для птахів? Це годівничка. На якому рядочку всі зимові слова? На третьому рядочку. Рукавиця, шапка, сніжинка. Який птах зимує у нас? Горобець та снігур. Що не можна робити влітку? Кататися на санках. На якому малюнку весна та чому? Весною ростуть тюльпани. Що потрібно, щоб посадити дерево? Лопата. Як потім виглядатиме дерево? Після квітів з'являються яблука. На якому малюнку холодна погода? Взимку. Який овоч збирають восени? Гарбуз. Що потрібно, щоб зліпити сніговика? Сніг. Якої пори року потрібен цей одяг? Влітку. Якої пори року такі дерева? Дерево влітку, дерево весною, осіннє дерево, зимове дерево. Ну що, пригадали? Молодці! До наступної зустрічі!